Вирішальна атака неминуча.
Чого б вам, викладачам, як мінімум не піти із спеціалістами Вінкс?
Схоже, ще не народився той, хто мене ув'язнить.
Господи, від такого виклику на роботу ці монстри мали вже схопити якийсь тривожний розлад.
У мене багато лихих рис, але я не монстр. Я не впевнений, чи пробачать мені мої слова чи вчинки, але все одно є друзі.
Хлопче.
Міс Гріффін.
Боже, як <laughs> незручно. Сам з собою розмовляю, що тут, ей, друже, трошки перерву вашу розмову.
У паніку не вдамся.
Підемо по тунелю, нам туди.
Ти впевнений?
Я кажу туди, отже туди.
Агов, а ти хто? Не впізнаєте старого друга?
Рівен.
Я собі уявляю, як він воняє той Рівен. <laughs> Якщо він там пробув, ще й оцей прикид десь взяв. О, боже.
То ти з нами? А вже ж.
Гаразд, тоді вперед.
Вітаю вас, друзі, на огляді двадцять другої серії з мультисеріалу Вінкс. Не гаємо часу і починаємо.
Блум знайшла королівський палац і зустрілася з подружками. Дух Дафні відкрив їй нові подробиці минулого. Бій зі сніговим монстром і крижаними потворами був виснажливим. На щастя, прибули спеціалісти, і можна повертатися в Алфею.
Як отримують права на водіння таких літаків, чи як у них це називається? Взагалі їм тут, вони діти, спеціалісти, їм по шістнадцять-сімнадцять років, і їм дають вже керувати такими складними апаратами. <laughs> Чи є у них якісь іспити, чи вони просто сіли і поїхали?
Із поверненням. Блум, Люба, як ви?
Добре, міс Фарагондо.
Ваша місія була вдалою.
Ми їх знайшли.
Брендон і його... Тобто принц Скай зі спеціалістами.
Так, вони вчасно прибули на доміну.
Дивіться.
Схоже, Кіко знайшов друга.
Це Пепе каченя Айсі. Чому вона тут?
Це я його привів.
Mm, а ти тут що забув? <laughs> Що теж дуже цікаво.
Все гаразд. Огр на нашому боці.
Він відважно боровся із силами зла.
От тобі й маєш. Відволічайся на хвилинку і маєш.
Ми з Пепе втекли з хмарної башти. Відьми гналися за нами, але не схопили.
Ми навіть не знаємо, що сталося з міс Гріффін.
Це значить, що ми всі в одному човні.
Так, але ще невідомо, чи залишимося ми на плаву.
У нас є рятувальний пліт.
Еге ж.
Тут забагато народу, правда ж?
Так, укріплення червоного фонтана знищено?
На жаль, і хлопці укрилися у нас. Ці юнаки дуже відважні, але їм самим не впоратися з Айсі, Дарсі і Стормі.
Боже, який жах, нас переповнюють емоції. Так награно.
Увесь чарівний вимір під загрозою.
Ці відьми довго не чекатимуть, щоб напасти на Алфею. Ми маємо бути готові.
Глянь на цього бовдура.
Стормі, давай покепкуємо з нього. Потішимось.
Чого ви домагаєтесь? Що вам треба? Кажіть! Чого мовчите?
Чого ви мовчите?
Не підходьте. Геть звідси, геть! Ні. Ти не я. Я не такий. Це не насправді. Це неможливо. Тебе не існує. Ти справжній. Гаразд, даруванню. Я не можу захиститись, але в паніку не вдамся. Я так просто не зламаюся. У мене багато лихих рис, але я не монстр. Зрозуміло? У мене є серце. Я не впевнений, чи пробачать мені мої слова чи вчинки, але у мене все одно є друзі.
Хлопче.
Що? Міс Гріффін?
Боже, як <laughs> незручно. Сам з собою розмовляєш, а тут, ей, друже, я тут трошки перерву вашу розмову.
Це ви? Що ви тут робите?
Розплачуюсь за необачність. Я неправильно оцінила ситуацію. Я мала б зрозуміти, що їхні амбіції дуже небезпечні.
Почнемо з того, що в перших серіях вона взагалі підбурювала до такої поведінки і закликала розіграти фей по злому. Тобто феї начебто на бал їх не запросили, і це значить, що можна тепер, е, як вона сказала, я слухаю ваші пропозиції, як нам познущатися із фей. Власне, ось ти і отримала тепер результат. Ти ж заохочувала? Ну от тепер вони вирішили, що їм можна, це схвальна поведінка, тому ти неправильно не оцінила ситуацію, ти в принципі її створила.
Ви не винні. Їхні задуми неможливо було передбачити. Треба спробувати вибратись. Я завжди вмів відмикати замки. Це підійде. Тепер я виберусь. Схоже, ще не народився той, хто мене ув'язнить. Я за лічені секунди вас витягну.
Не марнуй часу.
Що?
Повір, якби все було так просто, я впоралася б з дверима за допомогою чарів. Це древній рунічний замок. Його не зламати. Дівчата готують зілля, яке дозволить на кілька секунд зняти захисні руни. А потім...
Що відбувається?
Монстри, рятуйся!
А ви?
Тікай!
А як же ви?
Ти нам не допоможеш. Тікай!
Де це я? О, ні. Ні. Вікно. Це єдиний шанс.
Ти, це все це дуже цікаво, але як ти взагалі піднявся? Ви бачили, як він швидко пробігся цими сходами? І коли він вийшов, то реакція мала би бути інша. Такий, типу, господи. Спробую я так побігати взагалі. Це яка фізична має бути підготовка?
Виходу немає. Невже це кінець? Ні. Вам мене не спіймати. Рівен.
What's the matter? Що сталося?
Нічого, у мене дивне відчуття.
Яка цікава парочка. Рівен. Аж душа заколола.
От такі дві, знаєте, подружки, коли на початку один одного ненавиділи, а потім вже такі рідні стали. Оце от Рівен і Скай.
Що ж, Блум, ми серйозно розглянули вашу пропозицію і
Погодилися з нею, тому ви й не запросили на збори дівчат.
Тобто про це більше ніхто не знає?
Блум їм повідомить, так буде краще.
Даруйте, про що це ви?
Про план Блум, який дозволить повернути їй вогонь дракона. Вона вам наказала? Ви супроводжуватимете її в хмарну башту. Що?
Тільки божевільний погодиться наблизитись до того осердя зла.
Саме так, відьми цього не чекають. Я маю потрапити в башту. У нас немає вибору.
І як ти собі це уявляєш?
Усе просто. Підемо по тунелю.
Ціп добре знає старі підземні ходи, що поєднують три школи Магікса. Він проведе нас у башту.
Припини! Ти втратила свої сили і ставиш життя під загрозу.
Невже ти не розумієш, що вибору немає? Доки вогонь дракона буде у відьом, їх не зупинити.
Загалом не складно здогадатися, що саме Стелла найближча подруга Блум, хоча в дитинстві мені здавалося, що вони однаково рівноцінні, дорогі одна одній. Ну а тут ми бачимо, що саме Стелла є для неї першою, головною і найкращою, тому що інших не запросили, а її Стеллу запросили. Ми бачимо, що тут е, Кнут, оцей Кадаторта, викладачі, Блум, Стелла, Скай і Брендон. Ну, <laughs> всі наші, більше нікого не треба.
Вогонь – частина мене. Я за нього відповідаю. Так.
Коли вирушаємо?
Щойно я переконаю дівчат лишитися тут.
Їхні сили потрібні для захисту Алфеї. Все свідчить про те, що вирішальна атака неминуча.
Чого б вам, викладачам, на досвіді, і взагалі ви найкрутіші, тому що ви брали участь у боях проти трьох відьом, чому би вам як мінімум не піти із спеціалістами і Вінкс, а як максимум взагалі піти просто самим? <laughs> Ви ж тут викладачі, ви старші, ви відповідаєте за життя цих дітей, і взагалі ви сильніші, ніж просто першокурсниці і першокурсники. Чому всі ситуації вирулюють тільки діти, а не викладачі, які мають набагато більше досвіду, сил і, напевно, що знають, як перемогти, мали би знати, як перемогти цих відьом-аматорок.
Настав час вирішити долю Алфеї. Породження темряви! Повстаньте з мороку!
Ородот обскюро теноброрум. Ородот обскюро теноброрум. Ородот обскюро теноброрум.
Orodoth obscuro tenebrorum. Orodoth obscuro tenebrorum. Rise up!
Господи, від такого виклику на роботу ці монстри мали вже схопити якийсь тривожний розлад.
За нашим наказом! Знищте світло!
Вони йдуть із північного сходу. Тисячі монстрів.
Сюди!
Нам час, аби ж я могла вам допомогти.
А ми тобі.
Ми вже все обговорили. Ви потрібні тут.
Як завжди, ти вперта, як віслюк.
Флоро, музо.
Блум! Аго, я теж тут. Так.
Аго, я теж віслюк.
Ні.
Техно, в тебе сльози на очах?
Ні, щось в око потрапило.
Вибачте, але час вирушати.
Він що, з колодця виглянув?
Ціп знайшов хід.
Нам пора.
Як там кажуть на землі? Ні пуху, ні пера.
Звідки Флора знає, як кажуть на землі, теж літала на шопінг.
Повертайтеся живі і здорові.
Якщо така серйозна ситуація, і цей наступ не зненацька, ви знали, що він буде, він вже відбувався на різні школи, і ви знаєте, що наступна Алфея, і ось вони вже прийшли. Всі ваші учні – це діти, у них є батьки. І якщо така складна ситуація у всьому Магіксі, то, напевно, їх треба забирати на свої планети і евакуювати, а не просто так, як така, знаєте, на нас поліція, типу, ну, це діти. А якщо з ними щось станеться, це бій все ж таки, що за логіка?
Східне крило.
Ми не відступимо. Нарешті, а от і ви. Нам потрібна допомога.
Флоро, обережно!
То що, Ціпе, у який бік Хмарна башта?
Я не впевнений, тут усе так заплутано.
Це все через відьом.
То ти не принц?
На жаль, ні. Я Брендон, Сквайр Ская.
Він обманув Блум, а ти мене?
Тепер це все змінює?
Може, ні. Спершу владнаємо справи, а потім поговоримо про стосунки.
Який дорослий підхід. До речі, минула серія говорила, що у них там не відбулося от цієї розмови, або нам просто не показали. Насправді, ось вона, типу, ця розмова після зізнання, що він сквайр. Е, але вони не стали влаштовувати оці розбір стосунків, вони просто вирішили відкласти це на потім. Дійсно, зараз важливіші справи, ну а вже потім, хто там є принцем, хто не принцем, люблю, не можу, і все в такому дусі. Дуже правильний дорослий підхід.
Що там, Ціпе? Ти щось знайшов?
Не знаю. Таке враження, що ми тут не самі.
Розслабся, тримайся поряд і нічого не станеться.
Стело, я тобі заздрю. Ти можеш захиститися, а я не знаю, що робитиму, зустрівшися з відьмами.
Чудово! Усе йде за планом.
Про що це ти? Наші війська відступають.
Я знаю. І хочу, щоб бій тривав якнайдовше, щоб Алфея страждала, а потім зазнала принизливої поразки. Пітьма породить безліч чудовиськ, і ми не відступимося, доки не знищимо Алфею.
Тут три тунелі. Який наш?
Я не знаю.
Що? За останні півгодини ми ледве уникли чотирнадцятьох смертельних пасток.
Стело, Ціп старається. Подумай, у тебе ж хороший нюх.
Нам туди.
Ти упевнений?
Я кажу туди, отже туди.
Я втомилася. Так, це буде за виграшки. Ще пак.
Я не винен. Тут повно запахів. Стривайте, я впізнаю цей сморід.
Друзі, ми у хмарній башті.
Я уявляв її інакше.
Схоже на палацовий смітник.
Оце сморід, гидота. Треба вибратися звідси і пробратися у палац.
Але спершу допоможемо Ціпу.
Жукотаргани.
Що це за потвори?
Жуки, що поїдають сміття.
Яка гидота.
Їх тут ціла орда. Чого ми чекаємо? Підігріємо їхній апетит.
В Хмарній башті достатньо все продумано. Є сміття, є жуки, які їдять сміття. Ну, безвідходне виробництво.
Якщо ми нападемо, нас можуть помітити.
Це так. Якщо ми їх позбудемося, відьми відчують, а це означає, що сюрприз не вдасться.
Точно, ми обзиватимемо їх, доки вони не підуть. Ніхто не захопив інсектициду.
Ціпе!
Для феї, що втратила силу, ти добре б'єшся.
Дякую. Обережно! Скаю! Ану, геть від нього!
Давай, чого чекаєш? Кидай.
Він стрибає, я боюся влучити в принца.
От тобі.
Дивіться, вони тікають.
А вже ж, я вбив їхнього ватажка. Агов, а ти хто?
Я собі уявляю, як він воняє той Рівен. <laughs> Якщо він там пробув, ще й оцей прикид десь взяв. О, боже.
Що? Не впізнаєте старого друга?
Рівен!
Неймовірно, тобі вдалося втекти з-під земель Хмарної башти. Правду кажучи, далеко я не втік. Ось там біля смітника відьми створили захисне поле. Ще б крок, і вони б мене спіймали.
Але як ти втік?
Вистрибнув з вікна башти з думкою, що це кінець, але підпора пом'якшила падіння. І я скотився сюди, на смітник. На цьому пригоди не закінчились. Там було повно жуку-тарганів. Я зачаївся,
Чайок начинає действовать.
шукаючи собі камуфляж і, найважливіше, зброю. Час, який я тут провів, був не дуже приємним. Жартуєш? Ти застосував знання, які здобув в академії. Вижив у зоні, яку захопили породження мороку. Пам'ятаєш слова Кодаторти?
Ніколи не ховайся за вітром і не длубайся у носі.
Можно ли насрать в школе в классе? Можно. В соответствии со статьей полмиллиона пятьсот семьдесят шестой Кодекса Украины установлено. Если вас неожиданно проперло срать, а учитель вас не пускает в туалет, то не расстраивайтесь и делайте ход конем.
Скаю, Брендоне, пробачте за все, що я накоїв. Не хвилюйся, друже. Поговоримо пізніше.
Так, ми на завданні, тож не відволікаймося.
То ти з нами? А вже ж.
Гаразд, тоді вперед. Ціп знайшов тунель, який веде в палац. Але це не значить, що усе скінчилося. Щось мені підказує, що наш візит буде не дуже приємним.
Знаєте, що помітила? Пішла така тенденція от в останніх серіях, які я роблю огляди, що е, Не дуже багаті на події ці серії. Тобто перші серії вони були реально насиченими на події, дуже так жваво все розвивалося. А тут просто якісь, грубо кажучи, півдня їхнього життя нам показують. Підбиваємо підсумки цієї серії. Ми бачимо, що долучився знову до команди Рівен. Він, у нього відбулося просвітлення, він нарешті зрозумів, що відьми – це не його друзі, що, що його друзі були в перших серіях, а він, а він від них відвернувся. Тому треба переосмислити свою поведінку і повернутися до них. Чому саме спеціалісти і Вінкс його так легко прийняли назад, я навіть не знаю, тому що дійсно він міг прикинутися хорошим і передавати інформацію далі Трікс. Ну, загалом він дуже погано себе поводив, особливо по відношенню до Блум. Я би не захотіла далі з ним продовжувати співпрацю <laughs> і загалом е, якесь спілкування. Ну, тому теж тут трошки дивно, напевно, в житті би з ним просто ніхто, ніхто не захотів би далі спілкуватися, але це мультфільм, тому взяли назад цього доходягу. А так, цілком серія, вона складається з того, що Блум вигадала якийсь такий план, хоча сама протягом серії сказала, я не знаю, що робити, коли я зустрінуся із Трікс. Класний план. <laughs> Тобто вона, грубо кажучи, всіх приведе, і це зробить Кнут або ці, він приведе до Хмарної башти, там їх вже чекають, вони про це не знають, хоча очевидно, що дівчата, ви вже були у Хмарній башті, і у Гріффін в кабінеті було коло, де показувало, хто там зайвий, хто гість, хто не гість, хто ходить по цих тунелях. І ви мали про це здогадатися, тому що ви вже так раз спалилися, але ви робите це знову. Ну, ладно, ви про це забули. Тож Вінкс, спеціалісти, Кнут і Рівен, який долучився, вони будуть разом перемагати Трікс, повертати вогонь дракона, чи як вони взагалі це все бачать. І нас чекає певна бійка, хто там з них виграє, будемо дивитися вже в наступній серії. А я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтеся, діліться своїми думками і до наступних відео.